Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина. Ну що ж, маємо скандальчик або скандаліще. Тобто щось таке, від чого люди пристойні, люди, які мають відчуття власної гідності, воліли би триматися подалі. Ну, щось таке, від чого тхне, що абсолютно гидотне, і краще не наближатися, краще зробити вигляд, що ти не помітив. Насправді саме так, буквально на наших очах, пристойні світові медіа реагували на зігу Ілона Маска. От цей такий епатажний і абсолютно безкарний жест, очевидний жест, який більшість коментаторів воліли би не помітити або якось пояснити якимось більш обтікаємими трактуваннями, мовляв, схоже на зігування, або може, ну тобто мало ли що. І от зараз приблизно те саме я спостерігаю у відповідь на зухвалий і абсолютно брудний пост Олексія Арестовича. Тож давайте по порядку. Колишній радник Офісу президента, що саме по собі показово, тому що посада радника Офісу безглузда. Вона створена для того, щоб кудись приткнути людину. Тому що можна бути радником когось, хто працює в офісі, голови офісу, бухгалтера офісу або прибиральниці офісу. От є конкретна людина, вона має посаду, посадові обов'язки, а ти її радник. А тут Олексій Арестович був радником всього офісу, без уточнення, чи то будівля, чи то якийсь колективний орган. І от, будучи на цій посаді, він дуже довгий час сприймався багатьма, в тому числі і ЗМІ, як людина, яка говорить від імені української влади. Коли він мав можливість висловлювати свої думки саме з цієї позиції, це нанесло шкоду багатьом українцям, тому що люди сприймали те, що він говорить, як офіційну позицію, і тому помилялися і щодо своїх оцінках по перебігу війни, і щодо своїх оцінках щодо того, що конкретно їм робити, виїжджати, тому що фронт наближається до їх домівок, або може міняти професію, або може йти до війська мобілізовуватися, або навпаки якимось чином вивозити дітей. Тобто люди приймали хибні рішення, тому що на них від імені влади людиною, яка навіть не мала чіткого означення, кому конкретно вона радник, радили, ну, безглузді речі, будемо відверті. І от зараз вже колишній радник, невідомо кого в Офісі президента, дозволив собі пост, в якому брутально, цинічно, у подробицях розкритикував українських військових, які, мовляв, негідно поводилися під час того, як їх розстрілювали російські окупанти, що взяли їх в полон.
Олексій Арестович пояснював, як має поводитися справжній вояк, як він має триматися перед розстрілом. Ну, очевидно, він думає, ну, принаймні намагається нам протранслювати, що людина, яка, будучи офіцером української армії, там в званні чи то полковника, чи то підполковника, яка просто втекла. Ну, це навіть не ухилянт, тому що ухилянт – це людина, яка ніколи не служила. Це більше, це людина, яка має військове звання. Оця людина втекла під час широкомасштабного вторгнення, і вона дає нам поради, як нам воювати, як нам помирати. І він вважає, що ці поради мають бути цінними для нас. Але це вже на його совісті, сумлінні і сумлінні тих, хто його досі слухає як якогось представника російськомовної України. Тим не менш, от коли він це написав, це обурило. І це було гидотно. Це от якраз і є та зіга Ілона Маска. Тобто якийсь брутальний недвозначний жест, огидний, який краще не помічати, якщо ти не хочеш вв'язуватися в щось абсолютно смердюче. І очевидно, що багато дописувачів взагалі вони не читають Олексія Арестовича, вони цього не бачили і бачити не хочуть. В них немає ніяких сумнівів, що це за людина і чому вона так це транслює. Але далі ситуація почала розгортатися. І вже почала розгортатися в контексті інформаційно-психологічної операції проти українців. Тому що Олексія Арестовича несподівано підтримала депутатка від партії «Слуга народу», людина, яка обиралася під президентським брендом, людина, яка в уяві як українських медійних експертів, так і суспільства тісно пов'язана з тим самим Офісом президента. І от ця людина не просто підтримала Олексія Арестовича, а теж поділилася своїми міркуваннями, як має вмирати справжній українець. І це абсолютно міняє ситуацію, друзі. Тому що якщо ми говоримо про Олексія Арестовича, то його епатаж, його оця брутальність, його ця цинічність – це просто щось, що говорить, дозволяє зробити висновок виключно про нього. Як людину, як особистість, як офіцера. Але коли щось подібне проговорює Мар'яна Безугла, враховуючи її спорідненість не просто з партією президентською, а з Офісом президента, це вже говорить про позицію влади. Принаймні створює оцю дихотомію, де з одного боку є президент Зеленський, який проголошує, ну, будемо говорити відверто, патріотичні промови про жертовність українського народу, про священну українську боротьбу, про те, що Україна заслуговує на перемогу, на справедливий мир і все це проче. Це дуже правильно, це дуже, безумовно, гідно.
Але одночасно люди, які пов'язуються з ним, принижують українських військових. Мар'яна Безугла, до речі, робить це не вперше. Вона є та людина, яка починає кампанії проти військового керівництва. Згадаємо її цькування багатомісячне Валерія Залужного. Все це видно, і все це в уяві суспільства створює певну дихотомію, де президент говорить одне, а робить руками Мар'яни Безуглої інше. Я зараз не стверджую, що це так. Я говорю, як це сприймається. Це фактично зводить на нівець всю патріотичну риторику президента Зеленського, принаймні для внутрішньоукраїнської аудиторії. Дальше більше, тому що якщо Зіга Маска стосується, це вона поплюжить пам'ять полеглих у війні 80-річної давнини, то Зіга Арестовича, яку підтримує Мар'яна Безугла, глумиться над пам'яттю реальних українців тут і зараз. Тому що у кожного цього полеглого вояка, якого обсміяв Арестович, є дружина, мати, дитина. І ці люди в жасі бояться побачити кадри останніх хвилин свого коханого і не можуть їх не побачити. Вони в колосальному болі не тільки від втрати, але й від глуму, який розпочали російські окупанти. І коли цей глум підтримується не просто якимись колишніми представниками української влади, а нинішніми представниками української влади, це просто знущання, це тортури. І от чинна депутатка дозволяє собі ці тортури, фактично вказуючи, що це позиція президента України. Ми бачимо, що чинна влада насправді не дуже піклується про те, як її дії і бездіяльність виглядає всередині країни. Ми бачимо всі ці суди над українськими генералами, бойовими генералами. Я знову ж таки, я зараз не розмірковую про те, хто там правий, хто винуватий, я не знаю. Але і ті, хто зараз намагаються звинуватити генералів, цього не знають. Тому що в країні має існувати інститут військової юстиції. До речі, скасований і демонтований саме слугами народу. Саме Мар'яна Безугла і її партія ще до широкомасштабного вторгнення голосували за демонтаж військової прокуратури. Натомість всі 3 роки війни і ще кілька років до війни вони не створили ані військових судів, ані військових комендатур, вони нічого не створили натомість. І тепер люди, які ніколи не воювали, розглядають доцільність чи недоцільність дій військових, на що вони не мають ані морального, ані юридичного права. Другий момент, який теж важливий, що чинна влада, в тому числі і Мар'яна Безугла, голосували за закон про бойову амністію для українських військових на початку широкомасштабного вторгнення. І цей закон, в принципі, виводить з-під покарання українських військових їх дій чи бездіяльності під час війни, тому що вони знаходяться в бою. І як оцей закон, як те, що з одного боку є військова амністія, а з іншого боку, виявляється, є бойові генерали в клітках, як оце це співставляється взагалі в нашому державному просторі? Є ще один момент, на який вказують багато хто, хто бачить оце протиріччя, владне протиріччя. Це, до прикладу, той факт, що в країні діє військова цензура, як гласна, так і негласна. Якщо український військовий дозволить собі прокоментувати ситуацію на фронті або, наприклад, дорікнути керівництву політичному за недостатню мобілізацію, за недостатнє постачання у війська, за не тої неналежної якості боєприпаси або обладнання, то в принципі його можуть запхати так далеко, звідки він живим вже не вибереться. І всі це знають. Не можна критикувати. Ти військовий, от воюй. Але чому народній депутатці можна критикувати і, більше того, глумитися, насміхатися над українським військом, над українськими військовими, над українським командуванням, над родичами полеглих? Звідки така безкарність в країні, де діє воєнна цензура, де діє, наприклад, ті чи інші закони? І все це наштовхує на думку, що те, що не можна одним, можна іншим, обраним, наближеним. І це тільки посилює відчуття того, що коли Мар'яна Безугла підтримує Олексія Арестовича, що це не думка Мар'яни Безуглої, а це думка особисто президента. І це нівелює всі полум'яні і патріотичні промови президента. І це знижує довіру до чинної влади, це принижує військо. Я хотіла би звернути увагу на ще один момент. Вже зараз під всіма цими дописами ширяться коментарі, що, мовляв, от і за цих ви воюєте, або українські військові, поки українські військові воюють замість, захищаючи таких, як оці двоє, або навіть не двоє, а всі вони оці, Це створює ситуацію, це створює картинку, де українське військо захищає не країну, не право українського народу на виживання, не своїх близьких і рідних, а тих владців, які глумляться, користуються безкарністю, які відносяться до них як до кріпаків. Все це вкладається в те російське ІПСО, яке застосовується проти України. ІПСО, яке має підірвати довіру війська до влади, тилу до війська, війська до тилу, тобто розколоти українське суспільство і знизити його здатність до мобілізації, до виживання, я би так сказала. І от коли людина, яка потрапила до влади під брендом президента чинного, користується цією безкарністю, це створює, в принципі, це підіграє російській інформаційній кампанії. І тут вже виникає питання такого більш юридичного характеру. Нам говорять, що неможливо покарати чинну депутатшу, бо, мовляв, її обрав народ. Але йдуть розслідування щодо діяльності державної зради або протидержавної діяльності купи народних депутатів, які не належать до партії «Слуги народу». Нам говорять, що Мар'яна Безугла вже якось вона якось не пов'язана з «Слугою народу». Можливо, але ми бачимо протилежне. Ми бачимо, що нещодавно, будучи членом делегації в штаб-квартирі НАТО, пані Мар'яна примудрилася посваритися з паном Рютте, генсеком НАТО, який повністю на стороні України і який говорить про те, що Україна має бути членом НАТО, а Росія не має ніякого права вето в Альянсі. І от пані Мар'яна, щось їй там не сподобалося, вона встала і пішла сваритися до пана Рютте, бо він якось не дав їй слова, коли вона хотіла. Все це, навіть якщо це не навмисні дії, це дії, які дискредитують державу, вносять розкол. І нема ані жужу з цього приводу з боку наших українських компетентних органів. Все це наводить на думки. Я зараз не стверджую правильність цих думок. Насправді, я якраз не вважаю, що тут є суцільний заколоти і зради. Ні. Але я говорю, як це виглядає з боку людини, яка, наприклад, попри всі ці обіцянки пана Арестовича по 2 тижні, на третьому році війни все ж таки намагається змиритися з думкою, що їй доведеться йти воювати і готується до цього. Людини, вояка, який попри масовану російську пропаганду про те, що ти тут м'ясо в окопі, тебе спрямували на смерть і всі розважаються, поки ти тут вмираєш, бере себе в руки і йде до бою, тому що крім нього нема кому.
От саме ці дії, як вони впливають на цих людей? Хіба це не є диверсія? Хіба це не є шкідництво? Тому, друзі, я зараз не закликаю владу щось робити, ну тому що це такі розмови в нікуди. Розумієте, це риторичні запитання доколі. Я говорю про нас, я говорю про українських інтелектуалів, українських патріотів. Ми маємо почати давати цьому відсіч не емоційно, а системно і структурно. Тому що подібні люди, які роблять вигляд, що вони самі по собі, і проголошують абсолютно неприпустимі речі з пафосом і впевненістю, наполягаючи, що це їх особиста думка, насправді є тими, хто руйнує наше майбутнє, хто позбавляє нас шансів на виживання. Буквально кожного з нас шансів на виживання. І тому ми маємо на це реагувати, ми не маємо відвертатися. Інакше ми нічим не відрізняємося від тих відомих американських видань, які вирізали Зігу Ілона Маска, які намагалися знайти інше пом'якшене трактування тому, що відбулося. Ні, ми маємо чітко говорити, що це антидержавна діяльність, це диверсія. Неважливо, з яких причин. Чи це робота на окупанта, чи це просто від чорної і абсолютно аморальної душі, але по факту це так. І про це ми маємо говорити. На все добре, друзі.